Ось так виглядають спортивні майданчики і дитячий майданчик поблизу вулиці Ярослава Мудрого та Кропоткіна. Там у нас стоянка. Дивіться, як люди місцеві, волонтери, підприємці розфарбували та поремонтували багато різних тренажерів, локацій. І тепер в цьому молодому парку так все яскраво виглядає, що аж хочеться сюди прийти з дітками, з друзями, погуляти. Я перший раз тут після того, як волонтери відновлювали ці майданчики. Я в великому захваті. Ось хочу і вам показати. Ось такі квітки. Тут є пісочниця, такі пеньочки. Ну і головна ось локація, майданчик для дітей.